Ось так виглядає покрівля будинку по вулиці п'ять, корпус один. Під час дощів тут людей заливає по сьомий поверх. Люди неодноразово зверталися до комунальників, але марно, зневірившись, звернулися до народного контролю. Мешканці верхніх поверхів понад усе бояться рясних злив. Кажуть, від потопів у них відпадають шпалери та постійно замикає електрика.
Коли йде дощ, то дуже тече із дев'ятого поверху і, мабуть, по сьомий, по шостий тече вода. Якщо не вспіває через лівньовку, то тече ось тут, тече по дверях в квартирі, там теж вже грибок зараз.
Дожді йдуть, то заливає, і за свої кошти теж робимо ремонт, устраняємо це все. Замкнула проводка і все вибило, вибило повністю всю електрику вибило нам.
Люди від відчаю заклали технічний поверх дошками, наставили відер та вистелили клейонку.
Зимой мы, чтобы, может, не так сильно капали, попробовали просто запенить. Оно, конечно, не так интенсивно, но все равно капает. Вот у нас стоят ведра с водой. Мы, когда дождь идет, поднимаемся на крышу, берем ключ и с- выливаем воду в ливневку. Опять это, ну что, это ж м, не годится так делать.
Аби дізнатися, коли мешканцям відремонтують дах, журналісти Народного контролю йдуть до начальника житлово-експлуатаційного об'єднання Андрія Кур'яна. Той про дірявий дах знає, каже, комісія вже обстежила покрівлю, обіцяють впоратися з ремонтом до кінця літа.
Всі можливості, які у нас є, фінансові, людські, ми по мірі надходження заявок ми виконуємо. Ця заявка стоїть в черзі на третій квартал цього року.
Народний контроль вже восени перевірить, чи покриють цей дах. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com. Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Щобудня о дев'ятнадцятій тридцять на каналі Кіровоград.